У Тернополі попрощались з військовослужбовцем Назаром Крілем. Чоловік загинув на 30-му році життя, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Він вважався зниклим безвісти з 17 травня 2023 року. Для рідних весь цей час був сповнений невизначеності й болю. Як ділиться дружина Юлія Кріль у Фейсбуці, вони до останнього вірили, що чоловік повернеться, що одного дня вони побачать його усмішку, почують його рідний голос.
Але сталося найгірше. Тепер ти наш ангел. Ти був надзвичайно розумним, добрим, щирим і мужнім. Ти завжди піклувався про мене, нашу донечку, батьків та рідних, був для нас опорою, захистом і всім світом. Донечка кожного дня запитує, де ти, коли ти будеш поруч з нами? Якби ти тільки знав, як сильно вона стала схожою на тебе.
Маленька Вікторія ще кілька місяців тому, у День Святого Миколая, розповідала нам, як вірить у повернення тата. Тоді їхню сім'ю підтримав капелан.
Ви для нас найкращі, ви сильні, попри те, що сльози течуть. Як казав наш один полковник, каже, ми там проливаємо кров, а наші рідні сльози. І цього більше ніхто не зрозуміє.
А сьогодні п'ятирічна Вікуся зізнається, що найбільше сумує за татом, за його обіймами, голосом.
Він був дуже гарний, я його дуже любила. Я йому шкребла плечики.
Він тебе теж дуже сильно любив. Дуже-дуже.
Угу.
Поруч з дівчинкою двоюрідна сестра Назара Юлія на запитання, яким пригадує військового, відповідає так.
Дуже добрим, світлим, розуміючим. Останній раз, як він приїжджав до Тернополя, він приходив до нас, він сидів. Це певно, що останній раз, коли я його бачила вживу.
Назар Кріль у 2011 році закінчив навчання у Тернопільській школі номер 11. На сторінці навчального закладу згадали, яким він був, та висловили співчуття близьким.
Завжди привітний, надзвичайно інтелігентний, талановитий, мудрий, поміркований, щирий, добрий. Таким залишиться Назар у пам'яті однокласників, друзів, вчителів.
У 2016 році Назар Кріль приєднався до правоохоронних органів, де пропрацював понад 5 років.
На той період часу, як і всі першопрохідці, він хотів змінити щось в своїй країні і в своєму житті. І він пішов працювати в національну поліцію, саме в патрульну поліцію, в новий підрозділ, який створювався. І він завжди казав, що зміни мають бути, і якщо щось відбувається нове, значить підтримувати потрібно це нове.
Протягом служби Назар обіймав посаду інспектора роти тактико-оперативного реагування. Колеги згадують його як доброзичливого, чуйного та відповідального фахівця. Олесю М'ялковську з Назаром пов'язує спільне патрулювання, розповідає.
Це патрулювання я, напевно, запам'ятаю на все життя, тому що Назар тоді сказав дуже гарні слова, коли ми приїхали на виклик. Він казав, що Нам не треба ворогів зовні, коли в нас є свої, коли люди не знають, що відбувається в їхніх серцях, і нам це треба викорінювати зсередини.
У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік сказав: "Я повинен піти, повинен захистити вас", а тому добровільно став на захист України, став навідником кулеметного відділення. Спочатку майже рік служив на Сумщині, а в березні 2023 року його підрозділ перевели на харківський напрямок. Саме там він зник безвісти. Для найрідніших Назар Кріль залишається прикладом героїзму, мужності та самовідданості. Вічна пам'ять і слава герою.